Я всіх вітаю! Хочу зробити дуже коротке відео з приводу підкладки. Дивіться, ось тут перед вами вже я підшила всю підкладку вручну по всьому, по всьому її, скажімо так, трьом сторонам. Це навіть не периметр, а по трьом сторонам. Звісно, що на машинці я поєднала бокові шви, все інше я поєднала з основою пальто на ручний шов, так само, як я це робила на своєму хутровому пальто, де я, ну, дотримувалась цієї ж самої технології пошиву. Зараз ви бачите, все це простьобано, ось так я прометала це для того, щоб мені відпрасувати цю підкладку, і для того, щоб вона в мене була рівна, в мене тут є свобода на, е, закладена спеціально на те, щоб мені було комфортно, все ж таки це пальто, і воно з утеплювачами, я буду ще одягати щось, ну, не, не тоненьке, тож мені ось ця, так би мовити, амортизація, вона повинна бути. То я додавала, а, трошки в мене тут є до сантиметр, десь, можливо, один і два на бокових швах, просто я ось так заклала, і я це запрасую, бачите, воно тут прометано в мене. Прометала, щоб воно рівно все в мене вляглося для відпрасування. Я ще не прасувала це, я наметала, щоб показати вам, як воно без прасування. Але зараз в мене темнота, то, можливо, вам не дуже воно добре видно, проте вже зараз як є, тому що це такі, наче трошки польові умови в мене без додаткового світла. А, тож, повністю, повністю все закладена складка в мене ось тут, на центральному, по центру спинки. Тут в мене немає шва, тут просто складка. І з іншого боку на шов. Складка в мене закладається, на, вона дивиться на спинку з одного боку і на спинку з іншого боку, на бокових швах. Це те, що я хотіла вам сказати. Як я поєднувала з основою підкладку? Просто я, в мене, по-перше, була закладена відстань на, на шов. Я цю відстань на шов, я її запрасувала після того, як я відпрасувала ось ці бокові шви, і під, наколола понизу, по, по боках до борту і підшила все це ось так вручну, такими е, кроковими стібочками назад голкою. Але це там така прям е, точкова, де крапочна така е, так би мовити, такий шов, просто що назад іголкою. І е, все це навіть і не видно, що воно вручну, воно начебто так і, знаєте, як то проходять машиною, а потім прошивають задля такого декору. Ну, в мене практично так само. Я ще, ви бачите, борта я не зняла ось цю закріпочну намітку. Вона в мене трошки видніється з іншого боку і більше її з внутрішньої сторони. Це для того, щоб, але вона вже, в принципі, відпрасована, про це це буде ще не остання праска для неї. Це в мене тут ще будуть петлі, петлі я буду робити вручну, не машиною, то в мені ось ця закріпка, вона повинна бути. І борт в мене закріплений з внутрішньої сторони, так само, як і низочок. Ось тут, тут промітано, тут зверху промітано. Я залізла і низочок весь я закріпила на, по подолу на цьому пальто. Так що це ось така історія саме з підкладкою, як її обробляти. Що в мене ось тут? Я тут нічого не буду зрізати, все, що в мене тут є, воно тут виступає досить мало, я його так і залишаю. Просто що я враховую, що в мене ось тут є закладинка, і вона в мене буде працювати, вона не буде в мене заходити десь там в шов, коли я буду вшивати рукав. Що стосовно, одразу скажу про відпрасування. Я, моя праска, вона на, напівпрофесійна. Чому напів? Тому що в неї закладені всі професійні такі свої якості, але вона не така, знаєте, масивно потужна. Ну, мені зараз вона така і не потрібна. Тож, ось тут в мене шматочок тканини. Так от, ось цей шматок від тканини, для того, щоб мені забезпечити нормальне прасу... ну, нормальне прасування для цієї тканини, так як воно є, щоб тканина в мене ще й не сіла під час прасування, я використовую оцей шар тканини. І плюс я використовую ще бавовняну, від, від бавовняну шматок тканини, яка в мене як пропрасувальник іде. І таким чином я накладаю бавовняну, точніше, ось цю тканину, зверху накладаю бавовняну, і я потім прасую. В мене на маленькій, на маленькому показнику, але це моя праска, я її налаштувала, собі все відмітила. Тканина сідає, тож через ось ці всі нашарування тканина не сідає. Тобто вона навіть там пар подає, але вона не дає ось цього, знаєте, прямого контакту, який дає усадку. І тут, якщо ви подивитесь, вона ось так сіла, що в неї навіть ось ця крива пішла. Ну, можливо, вам навіть не буде так дуже добре видно, але а, все ж таки а, ця Ось тут вона, ось це плетіння псує, тобто навіть через шар бавовняної тканини, так що, хоча це просто прошарованість, так? Тобто це під, під праску, це не основа. Що стосовно рукава, рукави в мене вже зшиті, так, ну, зроблені практично повністю, та і мені тільки по бокових швах їх зшити треба, але я машиною, тут я руками нічого не шила, але тут, бачите, в мене голочки, просто щоб я вже відпрасувала все це. Машиною я поєднала ось цей підкрійну частину і машиною одразу поєднала всю підкладку. Потім я спочатку все відпрасувала, а потім його під основровку підрізала все лишнє, проте я трошки, там буквально декілька міліметриків, я залишала не ось тут, там, де в мене ось ця підкріна, а на самій підкладці ось, ось туди вверх. Чому я так зробила? Тому що праска, це віскоза, вона не сідає, але я підстраховую, знаєте, в, в, під час носіння трошечки ось ця свобода, невелику на, на рукави не можна велику свободу додавати, тому що буде, ну, незручно. І ось це все воно додає такого, ну, трошки на такі природні моменти, тож це такі я пояснюю, хоча, можливо, комусь це буде потрібно послухати. Буквально декілька міліметриків. І воно ось так буде, при тому, що в мене ось тут закладено дуже достатньо багато, не один сантиметр, а біля двох сантиметрів відстань на те, щоб все це вшити, між собою поєднати. Тож, а, майте це на увазі, що ваша підкладка, коли ви будете її між собою поєднувати, щоб вона не мала встик з основою, прям от дуже такого, щоб напруження потім не було, одним словом. Підкладку, точніше рукав, ось тут я залишила біля вісьми-дев'яти сантиметрів відстань з одного боку і з іншого боку, для того, щоб мені далі підшила козликом ось тут ем, нижню частину з підкладкою, ось цей підкріну, для того, щоб не було відшарування і воно не випол-, не виповзало. Ми все одно рукави закріплюємо, але, ну, це таким чином так само я закріпила саме одразу ось тут, по одному і по іншому рукаву. Я буду, бачите, в мене ось тут є шов, я його буду розкривати, і в мене ось ця відстань, вона мені дозволить поєднати ці бокові, бокові внутрішні шви рукавів, розкриваю шов, поєдную їх між собою. У мене тут все рівно, чітко, і одним швом по всьому внутрішньому шву від підкладки до основи тканини я буду поєднувати цей шов, вивертати, прасувати і поєднувати вже реглан. Тож в мене робота йде. У нас зараз дуже тепло, у нас зараз майже двадцять п'ять інколи в день, так що нам дуже тепло, в мене є час спокійним темпом все це робити, тому що мені ще треба, ми будемо з вами, скоріш за все, що на камеру викроювати комір, там з ним треба буде погратись, тому що я ще навіть не уявляю, в яку сторону мені ту клітинку встановити на той комір. І ще треба накладні кишені мені зробити. Все це потім обробити, підшити, зробити петлі, підшити гудзики, і все моє пальто вже готове. Так що, так, ніяких внутрішніх кишень я не робила на підкладці, це можна було б зробити, я не робила. Хоча, можливо, якусь одну кишеню я все ж таки зроблю. Я про це думаю, але я не дуже їх полюбляю, тому, скоріш за все, що я на такому зараз, скоріш за все, що ні, але зробити можна, навіть коли ви підкладку вже вшили, особливо коли у вас така технологія типу моєї зараз, то її можна зробити, і вона ще, щоб, тільки щоб вона не відвисала з цією підкладкою, наприклад, але туди там цеглину точно і камінці кидати не треба в ту кишеню, проте, щоб вона не відвисала, її можна закріпити ось тут за основу, скажімо так, ну саме на такій тканині. Але я, я то про це тільки думаю, і навряд чи я це буду робити, з цим займатися. А от ви можете вже собі там щось вирішити, якщо, тобто, якщо ви ще не, не, не надумали, а підкладка вже вшита, то це ще можна зробити. Ось так. І, до речі, я сьогодні прогулювалась до магазину продуктового і проходила мім, повз закритого ательє, і я подивилась, скільки коштує заміна підкладки на пальто. Щоб ви розуміли, сто двадцять — сто п'ятдесят євро. Ну, звісно, що тут євро ходять, проте ось такі ціни. Заміна підкладки на куртку саме, чи на а, таке а, укорочене пальто, так би мовити, я так би його б сказала, але не такого плану, ось такого плану і, і довге пальто, це буде сто двадцять — сто п'ятдесят євро, повністю підкладка. Заміна, заміна підкладки на коротке пальто чи на куртку, воно буде коштувати вісімдесят євро чоловіче і сімдесят євро жіноче.
Потім буде коштувати шістдесят євро жіноча підкладка на жакет і сімдесят євро чоловіча підкладка на жакет, щоб замінити. Тож ось такі ціни. За пошивом я тут знайшла одну інформацію, я вам скажу трошки пізніше в наступному відео. Так що всім до нової зустрічі. Пишіть, якщо ви там шиєте десь щось. І <laughs> всім гарних виробів. Всім до побачення.